З ласки Божої в нашому храмі було принесено Господу Богу безкровну жертву. Хліб став тілом Христовим, вино кров'ю Господньою, і багато хто з нас сьогодні сподобався причаститися, приобщитися святих Христових тайн. Всіх причасників ми вітаємо зі святим причастям і всім бажаємо перебувати в Бозі і з Богом, перебувати в житті усій повноті Його, і, як ми вже про то говорили, і цими словами завершується той уривочок зі Святого Євангелія, який покладено саме на сьогоднішній недільний день. Ми повинні шукати в першу чергу Царства Божого і правди Його, а все решта докладеться нам. На минулому тижні, в середу, місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри, митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій, який з благословення нашого священноначалія, з благословення блаженнішого митрополита Володимира, предстоятеля нашої Української православної церкви, зараз керує кораблем православ'я в Україні, відзначив День пам'яті свого небесного покровителя, святого преподобного Онуфрія Великого, вікарії Київської митрополії, керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній, благочинні Києва і деякі благочинні Київської області вітали владику Онуфрія з Днем Ангела, з Днем пам'яті його небесного покровителя. Господь дав мені таку милість бути на всеночному бдінні в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Ми співслужили владиці Онуфрію і сонму архієреїв Української православної церкви. І саме тоді, коли ми мали честь вітати владику Онуфрія, він вручав благочинним от такі от іконочки Пресвятої Богородиці. Ця ікона є благословенням владики місцеблюстителя Київської митрополичої кафедри. І коли владика Онуфрій, прийнявши від нас привітання, роздавав благословення отцям благочинним і присутнім священнослужителям, представникам благочинь і благочинств ікони, а вікарні архієреї отримали благословення і в подарунок від владики місцеблюстителя Панагії, знаки архієрейського достоїнства, то митрополит Онуфрій, звертаючись до нас і дякуючи всім тим, хто привітав його, хто підготував для нього подарунки, а подарунками підготували від усіх парафій нашого благочиння, від усіх благочинь було підготовлено подарунки і привітання для Преосвященнішого владики, для високопресвященнішого владики Онуфрія.
І от коли він, дякуючи нам, звертався до нас зі словом, він сказав, що дуже важливо, щоб ми були єдиними. Те, що ми повинні бути єдиними одне з одним, єпископат, духовенство, миряни, представники земної церкви Христової, це зрозуміло. Але дуже важливо, щоб ми були в єдності із Христом, щоб ми були єдиними з Христом. Важливо, щоб ми Христа не втратили і по Христовому жили. От давайте, пам'ятаючи про це, продовжуючи святу Спасительну течію святого апостольського посту, посту, який завершиться в день пам'яті апостолів Петра і Павла, 12 числа в суботу, давайте протягом цього посту будемо думати, і не тільки протягом посту, а завжди, чи живемо ми з Христом? Чи є для нас Христос центром всього? Наскільки христоцентричною є наша віра? Наскільки Христос для нас в центрі? Наскільки заповіді Його є для нас основою життя і основою всіх наших дій? Чи ми більш живемо все ж таки чимось земним? Хай хорошим, але більш земним. Так от, справжнє хороше земне – це відбиток всього справжнього Божого. І нехай нам Господь допоможе, живучи за заповідями Його, живучи по-Божому, робити все по-Божому, максимально залежно від нас, для самого Бога, для Святої Церкви, для нашої рідної землі, для всіх ближніх наших. Будь ласка, можна буде зараз підходити до аналойчика з центральною іконою Воскресіння Христового, прикладатися до Христа, до ікони Воскресіння Христового, до ікони Пресвятої Богородиці, яка є благословенням містопрестителя Київської митрополичої кафедри, високопресвященнішого митрополита Чернівецького і Буковинського Онуфрія. Прикладайтеся до того, що є благословенням того ієрарха, який очолює зараз корабель нашої Української православної церкви. Ну і ми готуємося звершувати молитви заупокійної панахидної служби літії. Просимо зараз отця Марка уже дати возглас на початок літії. Слово диякона благослови владико, і почнемо ми літійну заупокійну молитву. Завтра у нас вихідний.